Розділ 2.2. Античний договір про домашніх тварин. Супін уважно оглянув стан свого тіла. Він щойно став бойовим домашнім воїном. Він також мусив визнати, що воїни-песики і звичайні люди – це різні світи. Лише на фронті античності Супін виявив величезну різницю. Він став млявим, а його зір, слух і решта п'ять почуттів стали вдвічі гострішими, ніж раніше. У федерації воїни-песики поділяються на 9 рангів. З першого по третій ранг – це початкові воїни, з четвертого по шостий – воїни середнього рангу, сьомий ранг – це просунуті воїни бойових тварин, а восьмий ранг – це майстри бойових тварин, які мають високий статус і можуть бути кваліфіковані як професори у відомих академіях. Що ж до воїнів-песиголовців дев'ятого рангу, найвищого рангу, то їм присвоюються титули, і вони викликають захоплення у публіки. За цим рангом знаходяться легендарні воїни-звірі короля звірів. Кожен з них – легенда. Про їхній життєвий досвід знімають фільми та пишуть романи, щоб їхні історії та подвиги передавалися з покоління в покоління. Люди пам'ятатимуть про них навіть через 100 років після їх смерті. Тільки зараз у мені прокинувся справжній талант. Я ще не починав тренувань бойового вихованця, і в мені зовсім немає астральної сили. Я навіть не можу претендувати на першокласного воїна бойових тварин. Культивування як бойовий домашній воїн. Культивування стало для Супін головоломкою. Він більше не міг вступити до академії астральних вихованців, враховуючи його вік. Зрештою, він пройшов вікову межу. Тобто, якщо тільки він не був прийнятий шляхом спеціального набору через видатні досягнення, основним джерелом знань про культивацію для початкових воїнів бойових домашніх тварин були різні академії астральних тварин, хоча в інтернеті були опубліковані деякі методи вирощування бойових тварин воїнів. Вони були поверхневими, не було прикладів для практичного застосування, чи повинен я запитати поради у сестри. Супін відкинув цю ідею, як тільки вона з'явилася, при думці про її зарозуміле обличчя, незалежно від того, з якого боку він на це подивиться, шанси на те, що його сестра захоче його повчати, будуть нульовими. Ні, насправді, нижче нуля. Вона також нещадно висміювала б його. Супін похитав головою. Так чи інакше, він став бойовим домашнім улюбленцем воїном. Спочатку він повинен був укласти контракт з домашнім улюбленцем. Супін знав основи укладання контракту з домашнім улюбленцем. Це не було секретом. Будь-хто, хто хоч трохи розуміється на домашніх тваринах, знав би про це. Кількість домашніх тварин, з якими воїн може укласти контракт, безпосередньо пов'язана з духовною силою. Чим сильніша духовна сила, тим з більшою кількістю вихованців можна укласти контракт, і вихованці також будуть сильнішими. Зазвичай воїн не може укласти договір з вихованцем, який на два ранги вищий за нього неї.
Інакше тиск на дух заважав би розуму, занурював би в божевілля, аж поки людина не стала б розумово відсталою. Супін навіть не був воїном домашнього улюбленця першого рангу. Типи тварин, з якими він міг укладати контракти, були рідкісними. На його щастя, в магазині був один з них. Згадавши про маленького скелета, Супін почав сумніватися. Ця маленька істота не мала практично ніякої цінності, і вона зайняла б місце, якби він уклав з нею контракт. Чим більше домашніх улюбленців буде укладено контрактів, тим більшим буде тиск на розум господаря. Якби я купував інших вихованців, коли моя сила з часом могла б покращитися, я б прив'язав їх до себе, і їхній розвиток був би задушений. Тому що більшість вихованців з просунутим родоводом залишалися б у першому рангу дуже короткий час. Супінг насупився. По суті, у нього не було особливого вибору, йому довелося піти з вихованцями низького рангу, і, на щастя, він міг розірвати контракт, як тільки стане більш могутнім у майбутньому. Але розірвання контракту також додало б тягаря його розуму. Протягом 3 днів він втратив би свої бойові здібності, проте під захистом зоомагазину такі побічні ефекти можна було ігнорувати. Прийнявши рішення, Супін перестав хвилюватися. Він повернувся до вестибюлю Ляпас. Маленький скелет, здавалося, злякався Супінга. Він скотився зі стільця біля прилавка, а потім впав на землю, перетворившись на купу кісток, які повільно збиралися. Супін втратив дар мови. Її світле скелетон Семет тобе Афраїд. Таке рідко можна було побачити серед вихованців сім'ї демонів. Малий, відтепер ти будеш моїм домашнім улюбленцем. Супін підійшов ближче. Він підняв маленького скелета з землі і поклав його на прилавок. Скелет сидів мовчки, витріщившись на Супіна порожніми очима. Супін був щасливий, що маленький скелет поводиться добре. Єдиною перевагою боязких домашніх тварин було те, що їх можна було легко приручити. Він уже збирався укласти контракт, як раптом почув повідомлення системи. Чи бажає господар придбати контракт на антикварного домашнього улюбленця? Антикварний контракт на домашнього улюбленця. Супін не зрозумів. Контракт на антикварного домашнього улюбленця – це форма контракту на астрального домашнього улюбленця, і він оснащений усіма функціями поточних контрактів на астрального домашнього улюбленця. Єдина відмінність полягає в тому, що емоції домашнього улюбленця можна відчути за допомогою контракту з антикварним домашнім улюбленцем. Крім того, в межах певного діапазону домашню тварину можна викликати назад у простір для домашніх тварин у будь-який час, за умови, що тварина не обмежена і не запечатана жодним чином. З особливим терпінням пояснила система. Супін так і залишилася дивитися, роззявивши рота, чи можуть різні контракти мати різні наслідки. На його пам'яті існував лише один вид контрактів з астральними вихованцями. Ніхто не знав, що можуть існувати інші контракти, окрім цього звичайного контракту з астральним вихованцем.
Крім того, чи не був цей контракт з античним домашнім улюбленцем занадто казковим, щоб мати можливість викликати його назад у будь-який час? Як тільки тварина відчувала небезпеку, її можна було покликати назад, щоб уникнути жертвоприношення. Для воїнів-песиголовців це було майстерним умінням. Супін насторожився, коли його думка дійшла до своєї мети. Скільки енергії це коштує? 100 балів енергії, відповіла система. Супін був вражений, лише 100 балів енергії. Чому така чудова річ продається за такою низькою ціною? Навіть елементарний перстень для ловлі звірів коштував би в цій крамниці 100 очок енергії. Вважай цей контракт чимось на кшталт подарунка від системи. Реальна ціна набагато дорожча. Голос системи звучав невимушено. Справді, Супін був скептично налаштований. Чи не могло статися так, що це була безкоштовна пропозиція, а система його просто обдирала? Попередження, перша ненормативна лексика. Ти щойно визнав це. Супін сардонічно посміхнувся, система мовчала. Супін в глибині душі відчув невисловлену критику, хоча йому не хотілося розлучатися зі своїми енергетичними балами, він все ж таки зважився і купив його. На даний момент контракт не міг йому дуже допомогти, проте, поза всяким сумнівом, цей контракт з античним домашнім улюбленцем був цінним. Крім того, цей контракт не був одноразовою річчю, його можна було використовувати багаторазово і з усіма його домашніми тваринами. Він міг би використовувати його протягом тривалого часу, якщо в майбутньому цей контракт дозволить йому врятувати життя просунутому домашньому улюбленцю, то 100 очок енергії будуть витрачені недаремно. 100 успішна покупка. Прибув контракт на античного вихованця. Будь ласка, перевірте, нагадала йому система. Перш ніж Супін встиг поплакати над втраченими енергетичними балами, він побачив, як у його свідомості з'явилася складна позначка. Знак, що, здавалося, складався з безлічі ліній, малювався в його пам'яті штрих за штрихом, доки його не можна було забути, і він пам'ятатиме його до кінця своїх днів, свинцювати кров'ю і гравірувати гранітом. Супін прийшов до тями, все ще досить розгублений і ошелешений. Він зосередив свій розум, і метод контракту цього античного контракту з домашніми тваринами знову з'явився, знову шокувавши його. Цей контракт не був укладений за допомогою астральних сил. Його кров була носієм, а змістом був масив, зображений складними і таємничими лініями. Такий контракт буде міцним і не розірветься, якщо господар не розірве його за власним бажанням, окрім можливості викликати астрального улюбленця назад. Цей контракт схожий на ті, що укладаються за допомогою астральних сил, включаючи розірвання контракту. Я втратив би бойові здібності на 3 дні. Супін придивився уважніше. Система не брехала йому.